Як я в'яжу росток? З вами Галина Prigriz. В'яжу реглан, реглан спицями. Дуже цікавий варіант, тому що тут і реглан, і росток. Це в мене початок рядочка. Пров'язую рукав, пров'язую повністю петлі переда, повністю рядочок дов'язую до спинки. Тобто я пров'язала рукав, пров'язую до другого рукава, другий рукав і до спинки. Все зараз покажу. Цей рядочок, підходжу до другого рукава, тобто я тут нічого не змінюю. Ось моя регланна лінія, її дуже добре видно. Це дві петлі між маркерами. Я обожнюю таку, ой-ой-ой, боже, все затанцювало, таку регланну лінію, яка добре виділяється. Пров'язую другий рукавчик без змін до спиночки. Тобто я залишила ці дві, одну і другу регланні лінії, бачите, вони в мене відмічені. І пров'язую другий рукавчик згідно свого виробу, ось до маркерів спинки. Підходжу до спинки, маркер, пров'язую одну петлю, це регланна лінія, друга, регланна, друга петля регланної лінії, і нічого не змінюю. Маркер я про всяк випадок залишаю. В принципі, я достатньо часто використовую саме азіатський росток. Тепер чітких два маркера. Ось регланна лінія, ось регланна лінія, це спинка. І пров'язую від маркера до маркера, ось. Туди, назад, туди, назад. Все залежить від вашого... О, Боже, да що це в мене сьогодні? Все залежить від вашого розміру. Якщо він великий достатньо, то потрібно трішки більше. Якщо не дуже, я, до прикладу, пров'язую шість-вісім рядочків до десяти. Якщо у когось великі, навіть не знаю, як сказати, об'ємні груди, тоді пров'язувати можна більше. Все ж, знову ж таки, залежить від щільності вашого в'язання. Якщо ви в'яжете достатньо щільно, я, допустимо, продовжую в'язати цими спицями. Ви можете взяти менші, щоб було в'язання щільнішим, або залишатись на тому самому розмірі спиць, якими я, ви в'яжете виріб. Я пров'язую виріб саме так. Зараз у мене спиночка, маркера я залишаю. Але пров'язую лицьовий рядочок, ось до рукавчика першого, і буду пров'язувати у зворотньому напрямку саме спиночку, тільки спиночку. Тобто я до рукавчика пров'язую спинку. Це поки що все, ну як по візерунку, по полотну, це вже в мене спинка. Тільки для того, щоб почати своє в'язання росток, Саме на виворотній петлі, на виворотньому боці або з виворотнього боку. Дов'язую від маркера до маркера спиночку. Ви, ще раз наголошую, це можливо в будь-яких регланах, в будь-якій пряжі. Це вже провірено і різними пряжами, і різними щільностями в'язання. Єдине, все залежить від вашої особистої щільності в'язання і від вашого розміру. А також у вас прекрасна можливість є поміряти вироби до себе або на себе. І так, завершую. І тепер ось з цього місця маркерочок прибираю. І одну петлю, у мене дві петлі регланної лінії, одну петлю пров'язую сюди. Залишаю маркер на цій спиці, але він буде злітати, він тут не потрібен, того що я розвертаю роботу. Ось так. І продовжую в'язання виворітніми петлями. Саме починаю вив'язувати росток. Для того, щоб ось тут було гарненько, рівненько, я саме переодягла одну регланну петлю. Тепер підхоплюю і той самий номер спиць, якими я в'язала до цього часу. Але трішечки щільніше підтягую ниточку. Спиці я не змінюю. Тобто пров'язую виворітніми петлями, виворітніми петлями до кінця спиночки, тобто знову ж до рукава. Виворітні петлі. Бачите, вони майже-майже не відрізняються від лицевих. Я буквально ось тут трішечки-трішечки пальчиком підтягую. Це рядочок, який переходить, щоб ось тут він був акуратний при переході з регланної лінії. Думаю, це дуже добре все видно і зрозуміло. Тому пров'язую виворітній рядочок до маркера слідуючого рукавчика. Це спинка, росток. І так, дов'язую я спиночку до другого рукавчика. Ділюся з вами всіма секретами, якими я користуюсь, які я використовую. Ось крайні петлі біля маркера. <clears throat> Знову ж знімаю одного маркера і сюди додаю одну петлю регланної лінії. Ось. Маркера сенсу одягати знову ж немає, бо він буде спадати. Тепер повертаю роботу. Ось так. І буду продовжувати саме росток в'язати. Тобто першу петлю знімаю і знову. Тепер лицеві петлі за задню стіночку, звичайне в'язання до слідуючої <clears throat> регланної лінії рукава або до слідуючого рукава. Воно в мене так виходить, тому що я ще не перезняла, не закрила рукав. Тобто регланна лінія у мене ось і від неї до другої регланної лінії.
Так, ниточка. Пров'язую, тобто від рукава до рукава. Лицеві петлі, виворітні, лицеві петлі, виворітні від маркера до маркера. Думаю, що не обов'язково пров'язувати лицеві петлі на камеру, але ви чуєте і бачите, що це за задню стіночку. І ось так від маркера до слідуючого дов'язую. Дов'язую до рукавчика. З цього краю у мене також, бачите, є одна регланна петля, яку я забрала з цих двох. Тепер пров'язую її лицевою і знову ж повертаю роботу. Це вже буде четвертий рядочок. Знову ж знімаю бажано ось так, теж акцентую увагу. Знімаю, але знімаю ось так перекручену петельку, щоб у мене ось тут не було дирочки. Тобто я її перекручую і стараюсь гарно підтягувати, щоб вона була щільненька. Ось виворітні. І пішла слідуючий рядочок. Це четвертий рядочок. І це я пров'язую росток. Це спиночка, четвертий рядочок. А всього я буду пров'язувати так вісім рядочків. Четвертий виворітній, п'ятий лицевий, і ось так туди-сюди пров'язую вісім. Ви можете пров'язати шість, десять рядочків. Все залежить від вашого виробу пряжі і розміру. І ось я прибрала на іншій спиці також номер чотири. Ви бачите, яка у мене висота вийшла росточка. Це сантиметрів чотири-п'ять. Знову ж таки, у мене десять рядочків. Скільки рядочків у вас? Це ваш виріб і ваша, ваше бажання висоту ростка робити. Тепер роблю ось так. Повертаю і, бачите як, приєдную рукавчики. Ось вони до цього буду закривати. Ось. Ось. Бачите, росток уже готовий сам собою. Все-таки, надіюсь, дуже добре видно це на камеру. Так що я буду приєднувати далі, з'єднувати своє в'язання, того що я саме ось ці петельки перебрала на іншу спицю, щоб ви побачили, це висота ростка, ось спинка. Це мій улюблений росток, який я використовую дуже часто. Легко, просто, а ви мені напишете, чи корисним було моє відео. Саме такий варіант ростка. Росток азіатський. Всім це мій росток, я його залишаю. Петлі рукава перебираю на ниточку. У мене у даному випадку, ви всі вже знаєте, що я користуюсь ось такими Стрічками підходжу до слідуючого реглана, точніше лінії реглана, і також одну петлю з лінії реглана перебираю сюди, тобто до рукава, щоб у мене було все рівно і все класно. Повністю знімаю тепер і фіксую, щоб не втратити петлі. Тобто просто зав'язую. Але роблю розмір такий, щоб я могла на себе одягнути, тобто приміряти. Якщо ви в'яжете комусь, це може бути одягнено на манекен згідно розміру. Тобто я зав'язую на надійний узелок, чомусь він мені не хоче зав'язуватись. Так, ось так. Ну, а потім ще фіксую, щоб мені цей шнурочок не сильно заважав. Але в будь-який момент, коли я пров'яжу коло, я можу приміряти виріб. І враховуючи те, що спиці в мене абсолютно однакові, рукав я вже зняла, ось він. Я на цих спицях продовжу пров'язувати перед. Тобто рукав я більше не чіпаю. Ось моя робоча ниточка від росточка. Є одна петля регланної лінії. Перекидаю маркера. І без будь-яких змін я вже продовжую в'язання по колу. Тобто я пров'язую петлі переда або передньої деталі реглана до другого рукава. Тобто до маркерів. Ось мій маркер. Це перед, повністю пров'язую перед. І ось так. Я коло вже зімкнула, у мене вийшов рукавчик разом з ростком. Ось він. Я продовжую до слідуючого рукава. На спиці те, що вони різного кольору, не звертайте уваги, це тільки перезнімала для того, щоб окремо побачили сам е, росток, участок ростка. А, хотіла швиденько сказати. Але вони однакового розміру, і ті, і ті номер чотири. Так що, в принципі, тут немає різниці. Єдине, що вони коротенькі, в'яжу акуратно, щоб не втратити ось тут петлі, того що це друга, другий бік росточка. Так що дов'язую перед. І як ви бачите, я дов'язую перед, знімаю маркера, одну регланну петлю додаю сюди, одну залишаю. Акуратно, щоб не втратити жодної петельки, ось вони і ось вони. Буду знімати другий рукавчик. Другий рукавчик я знімаю так само, як і перший. На стрічку.
Акуратненько петля одна, друга, двадцята. І ось так маркера. Так, де він? Забираю також, а петлі ось перезнімаю. Тобто в мене голка зі стрічкою, думаю, дуже добре видно. І перезнімаю кожну петельку. За рахунок того, що я показувала окремо сам росток, мені дещо незручно, але я думаю, що у вас будуть довші жилочки, лісочки. Ну і ви ж не будете на камеру росток показувати, як я. Тому в'язання буде набагато простіше. Я маю на увазі ось цей момент. Спиці, спиці. І самостійно переберу повністю рукавчик знову на свою улюблену стрічечку. Ось так. І так само вже завершую перекидання на стрічку. Ой, одна петля у мене, яка повинна йти, це петля регланчика. Ось вона, одна пішла сюди у росток. Ось так, мабуть, ближче покажу. Одна в росток пішла і ще одна, ось маркера я забрала. І я її залишаю, звісно, на спиці поки що. Виймаю стрічку, тобто другий рукав. Це я стрічку так протягую. О, є. І все те саме, так, щоб я могла її в будь-який момент провірити, приміряти до себе чи до когось. Знову ж наголошую, зав'язую один раз на узел, а другий раз просто, щоб вона мені не заважала, на узелок, який розв'язується. Ось так. Ось зав'язала. В будь-який момент можна розв'язати і приміряти. Це вже за бажанням. Ви можете користуватись тим способом, який дорогий та милий вашому серцю. А я ось так, одна петелька ця, щоб її не загубити. Це з регланної лінії. Додаю сюди, її необхідно пров'язати, тобто з'єднати рукавчик. Вона в мене розтягнулася, але у процесі подальшого в'язання вона вирівняється. І все. У мене, бачите, коло замкнуте. Я продовжую, але продовжую набирати петлі. Враховуючи те, що мої ось тут малі, щоб не путались, пам'ятаєте, це росток. Ось я з'єднала регланну лінію одну.
Коли буду набирати петлі на рукав, вона тут вирівняється. Бачите, як сильно-сильно вона в мене витяглась. Але я її просто пров'язую, я нічого з нею не роблю, просто пров'язала. І все, з'єдную в'язання по колу з ось цими петлями. Тобто так, як уже потрібно. Перша петля, друга петля. Але я поки що їх поверну для того, щоб перейти. Ні, не буду повертати, цей рядочок, мабуть, пров'яжу. Хотіла перейти на довшу жилочку, але дозволяю тут пров'язати рядочок ось так, тому я буду з'єднувати вже на цих. Наголошую, я повністю весь реглан в'яжу спицями номер чотири. Тепер ось мій рукав буду набирати повністю по колу. Рукав, реглан, все супер. А я вже вийшла на пряме полотно по колу в'язання. Думаю, зрозуміло, а ви мені про це напишете. Дов'язую до з'єднання. Маркер може бути, може не бути, де початок рядочка. І все. Далі продовжую по колу своє в'язання. Але я поки що маркера приберу і перейду на спиці, там, де довша жилочка. Я думаю, ви саме розумієте, що я роблю. Тобто я тут петлі не додаю. Тут ще один лайфхак під рукою. Так називаємий подріз, тому що мені рукава вистачає. Тобто розмір рукава у мене супер. А на рахунок подріза у мене йде просто з'єднання. Але про це але буде в слідуючому рядочку. І так, що я роблю? Дов'язала я сюди, де в мене з'єднання, бачите, було зразу ж по колу. Щоб не додавати собі незручностей, я пров'язую один раз. І ви знаєте, підрізи пров'язуються також у процесі з'єднання рукава. А я це інколи роблю ось таким чином. Крайня петелька. Бачите, у мене ниточка ця. Пам'ятаєте, я вам говорила, з'єднувальна ниточка витягується. Значить, що я роблю? Ось тут петелька, з якої я пров'язала крайня. Але крайня петля, вона ось, верхня. А я беру на петельку ось нижче, тому що ниточка розтягнута. Перекручую її і вив'язую одну петлю. З цієї ниточки, яка є, ось підхоплюю, пров'язую другу петлю. Так, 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 ось підхопила, пров'язую другу петлю. Тобто це підрізи під рукавом. Трішки незручно, спиці різні.
Всім рекомендую все-таки запастись, якщо ваша ніжна пряжа ось такими дерев'яними, на них класно. А ця, бачите, вона дуже сильно скользить і дещо незручно на ось таких різних моментах. Тільки тому, бачите, як воно раз і проскальзує. Друга додалась. Потім з цієї ж ниточки, петля в мене ось, я додаю з нижньої, перекручую її, третя додалась. Ось, бачите, я три петлі додала, добавила. І продовжую в'язання далі по колу. Тобто за задню петельку. Тут вона трішечки свободна, але в процесі набору рукава вона підтягнеться. Тобто і підріз у мене є, і рука у мене такий самий, як я хочу. Тому що вже все розраховано ж по петлях. І все, і продовжую до другого рукава. Все повністю по колу. І зразу ж переходжу на дерев'яні спиці, ними набагато легше в'язати. Це не реклама, це залежно яка пряжа. Мені дуже подобається, коли вони не так скользять, як на ось таких металевих. І ті, і ті класні, я нічого не можу сказати, але коли дуже скользить ниточка, так що у мене підріз і формування рукавчика вже готове. Як ви бачите, підійшла до другого підрізу, так само з цих краєвих петельок вив'язую підріз сам. Або ви можете в процесі з'єднання рукавів додавати, тому що не всім, для великого розміру не всім підійде там три, п'ять, десять петель. Буквально можуть бути великі вироби, де необхідно буде навіть п'ятнадцять петель додавати десять-п'ятнадцять саме ось тут під рукою. Тому три-п'ять петель – це для малих розмірів, а ви додаєте стільки петель, скільки вам необхідно. Також наголошую, що інколи використовую також такий спосіб. Все, мій другий підріз готовий, я його пров'язую, точніше не готовий, я його буду пров'язувати, абсолютно вирівняти з цим. У мене тут додані три петельки, і тут я додаю три петельки. Ось підіймаю з крайньої. Так, так. Один. Ой, не три, п'ять петельок, так. Два. З середньої протяжки я зараз поверну, ви бачите, як можна додати три, як можна додати п'ять. Можливо, вам буде незручно, непривично, але таким методом я інколи користуюсь. Ось так, з бокової, і потім я її перекручую ще разочок Це коли п'ять. А я повертаю і продовжую, бачите, продовжую в'язати полотно, але мені треба три в даному випадку. Рукав сформований, тобто я показала вам два варіанти в одному, ось три петлі, п'ять петель. Або звичайним способом в процесі з'єднання рукава ось тут добираєте ту відстань, яку вважаєте необхідною. І так, я знову повертаюсь до попереднього підрізу, або, мабуть, це все-таки виточка буде українською мовою, не знаю, якщо помиляюсь, поправте мене. І в мене тут п'ять петель, з яких я пров'язую одну, потім виймаю звідси ще одну, але ось так перекручену, дві ниточки. Бачите, я одну пров'язала, між ними є петля. Тобто я додам ще дві петельки, ось таким чином. Це буде друга, третя петелька, між ними ось ще одна, четверта петелька, п'ята. І всього у мене тут виходить тепер уже сім петель. Так, ниточка перекрутилася. Тобто я до п'яти додала ще дві петельки, і у мене вийшло ось тут сім. І таким чином ви можете додавати петлі. І далі продовжую ось по колу. Це дуже гарний метод, і ще додавати петлі, коли ви в'яжете приталені вироби. Тобто в даному випадку у мене ось тут під рукою він буде лежати гарно, акуратно, щільно, ось під рукавчиком. Це під рукавчиком, це рукавчик. Але коли ви в'яжете плаття, ви також можете таким чином розширювати і е, звужувати, тобто пров'язувати ось тут під руками по висоті в'язання. Можливо, це буде кофта, можливо, це буде щось ажурне, можливо, це буде плаття. Точно так же ви можете розширювати, тут зменшувати. В даному випадку я розширюю, можна розширити, а потім зменшити, або наоборот, тут зменшити, донизу розширити. Тобто це вже в різних, саме такий метод можна використовувати в різних виробах і з різною метою. І так само під другим рукавчиком. Тобто зараз я вже в'яжу спинкою вперед по колу і до другого рукавчика потихеньку рухаюсь. Дов'язую під другою рукою і знову ж також роблю додаткові петлі. Одна петля, тобто до тих п'яти додаю ще дві петельки. Одна додана.
Друга. Так, її ж перекрутити треба. Тобто в проміжку між петлями, але підхоплюю ось так знизу. Ось. Додала, майже додала. Ось, додала. І тут також у мене тепер сім петель. Продовжую в'язати по колу. Обов'язково інколи перераховуйте свої петлі чи петлі, а то, бачите, випадково можна і дві пров'язати. Особливо, коли ось така тоненька пряжа. Таке можливе. Тому я також інколи перераховую свої петлі. Все, продовжую далі в'язання повністю по колу. Мої рукавчики готові. Ось я відкладу поки що. Це, як на мене, найзручніше, найпростіше. Так, ближче, далі, ближче можна, далі ні. Значить, ось моя робота. Це я в'яжу вже по колу. Регланна лінія, бачите, як вона гарно збережена. Я дуже люблю, коли вона саме ось так виражена. Неважливо, візерунком чи просто петельки. Невеличка горловинка, і ви вже чітко бачите мій росток. Ось він. Гарненько лежить горловинка. І тут рівне. І рукавчик готовий, регланчик, який вам потрібен, і росток. Ось він. Як вам? Напишіть мені про це, чи подобається вам такий варіант в'язання. А також повідомте мені, чи корисне моє відео, чи все зрозуміло, чим я хотіла поділитись саме з вами. Ви ж мої найкращі. А ще прошу абсолютно всіх, хто в'яже за моїми майстер-класами, ви можете присилати відео, і я також буду про це розповідати, що за моїми майстер-класами у вас вийшли класні вироби. Всім гарного настрою, рівних петель, попри все!